Вітаю вас, любі хлопчики і дівчатка! Чи звертали ви увагу, що кожен предмет, який нас оточує, має свою назву? Це слово «предмет». Відповідає він на запитання «хто» або «що». І ми з вами часто замінюємо ці слова-предмети іншими словами. І ці слова вам дуже добре знайомі. Він – хлопчик, вона – дівчинка, воно – сонце, вони – діти. Погляньте, хто це? Це хлопчик. Слово «хлопчик» можна замінити на слово «він». Хто це? Дівчинка. Це слово «дівчинка» можна замінити на слово «вона». Хто це? Діти. Слово «діти» можна замінити на слово «вони». Що це? Сонце. Слово «сонце» можна замінити на слово «воно». Тож давайте з вами пограємо в гру і доберемо допоміжні слова до різних слів предметів. Він, вона, вони, воно. Готові? Перед нами на екрані три рядки предметів. Давайте почнімо з першого рядочка, зліва направо, називаючи предмети і розподіляючи їх по групах. Він, вона, вони, воно. Отже, перша картинка. Автобус. Яким словом замінюємо? Він. Автобус відправляється до хлопчика. Він. Автобус. Друга картинка. Іграшка або пірамідка. Вона відправляється до дівчинки. Вона пірамідка. Наступна картинка – яйце. Яке допоміжне слово? Чим можна замінити? Воно. Яйце. Відправляємо в групу воно, яйце, до сонечка. Що це? Гудзики. Яким словом замінимо? Вони. Гудзики. Розташовуємо біля хлопчика з дівчинкою. Вони гудзики. Наступний предмет – зірки.
Вони зірки. Відправляємо їх до хлопчика і дівчинки. Вони зірки. Що це? Тістечко. Тістечко замінюємо словом воно. Воно тістечко. В групу до сонечка відправляємо. Що це? Велосипед. Замінюємо словом він. Велосипед. Розташовуємо біля хлопчика. Він. Хто це? Пташка. Замінюємо словом вона. Вона пташка. Наступний рядочок. Полуниця. Замінюємо словом вона. Вона полуниця. Що це? М'яч. Замінюємо словом він. Він м'яч. Розташовуємо в групу до хлопчика. Кубики. Замінюємо словом вони. Вони кубики. Розташовуємо в групу з хлопчиком і дівчинкою. І останній предмет – хто це? Порося. Замінюємо словом воно. Воно порося. Наші полички порожні. Тож давайте підсумуємо, які слова-предмети ми замінили іншими словами. Він – хлопець, він – автобус, він – велосипед, він – м'яч. Вона – дівчинка, вона – пірамідка, вона – пташка, вона – полуниця. Вони – діти, вони – гудзики, вони – зірки, вони – кубики. Воно – сонце, воно – яйце, воно – тістечко, воно – порося. А це завдання зробіть вдома самостійно. До наступної зустрічі! Бувайте!